Моя улюблена книга «Аватар. Останній маг повітря». Автор цієї книги Джин Лен Ян. Мені дуже подобається ця книга, там тут дуже багато малюнків, і вона говориться про що Аватар закінчив столітню війну і допомагає іншим.
Маленький лорд Фаунтлерой. Її автор Френсіс Бернетт. Мені подобається ця книжка, тому що в ній розповідається про те, як бідний хлопчик, не, йому не було грошей, а потім він дізнався, що в нього є його дідусь, а дідусь був дуже злий, ну, був дуже багатий, і його внук зробив з нього добру людину.
Знаменита собачка Соня, її автор Андрій Усачов. В цій книжці розповідається про пригоди собачки Соні і як вона стала популярною.
Шість і шість котів. В ній розповідається про котиків, які жили у підвалі. Потім двері в підвалі замінили на нові, та вони не змогли туди проникнути. Та, та автор цієї книжки Галина Вдовиченко «Видатне старого лева». В цій книжці є багато пригод та різноманітні малюнки. Цим мені подобається ця книжка.
Книга називається «Лісова школа», автор Всеволод Нестайко. Там два е, герої главних е, Коля, е, Колька і Колючка.
Ця книжка називається Агати Містері «Убивство в Лондоні» дві тисячі двадцять першого року. В ній розповідається, як дванадцятирічна дівчинка та її племянник розслідують убивство в Лондоні. Ця книжка мені подобається, тому що в неї багато загадок, загадок та
Пригод.
Так.